Сьогодні говоримо про те, то як зробити так, щоб інша людина, яка пішла з відносин від вас, ну, шкодувала за свій цей вчинок, хотіла там виправляти все. Багатьох людей в думках, ну, які зіткнулися з тим, що стосунки зараз розпалися. Так дійсно. Не завжди є бажання відновити все. Я про стосунки. Але практично завжди мелькають подібні думки, орієнтовно про те, ну, що ось він, чи навіть там вона, через десять років будуть собі там проїжджати повз на новому там Мерседесі чи Б М В, ну а колишня дівчина, дружина. А в думках жінок їх горе колишній, ну той хлопець. Коротше, людина, яка ну не оцінила, буде, допустим, йти собі під дощем, мокнути. Ви зупинитеся, посигналите, відкриєте віконце, ну і скажете: ну, <laughs> сідай, бідося, ну, підкину тебе. Потім десь мовчки підвезете і поїдете собі далі, можливо, до своєї теперішньої вже сім'ї, своїх дітей, у свій теплий, затишний дім. Ну і все таке. Так от, соромитися таких думок, ну, вам точно не потрібно. Взагалі немає сенсу соромитися будь-яких там думок. Але грати проти себе вам теж не потрібно, а потрібно розуміти, що такі думки це і є грати проти себе. І десь в кінці, накопичуючись, ось вони приведуть, ну, не до ефективного чогось, ну, а до спартаченого просто результату, вашого, можливо, навіть програшу. Що таке гра проти себе? І що таке гра за себе, яка і дає результат? Гра на себе – це коли ваші дії викликають ріст інтересу і привабливості до вас, вашу цю сторону. Гра проти себе – це коли ну, повага до вас зникає, з'являється лише жалість, і ви самі сприяєте цьому своїми ну, тухлими вчинками, діями. Щоб розібратися, чому особливо це, ну, молоді там партнери так поводяться. Наприклад, ситуація така: жінка говорить вам, ну, про розрив, а чоловік починає принижуватись, бігати за нею, просити милостиню, щоб вона передумала все ж якось, а потім навіть, може, вже, ну, ображається, кидає раму і вже погрожувати починає, чи навіть виходити з кордонів, ну, просто там кричати. Всі ці дії – це і є гра проти себе, це і є дії, де ви в різних крайностях, ну не в балансі. І це відталкує лиш. Так дійсно, схоже, ваші такі дії, ну, знищать лише ваш образ у свідомості іншої людини. Про це розповідаю в інших відео, тому перейди на канал і переглянь їх усі. Дивіться, друзі, в будь-яких стосунках важливо розуміти, що існує гра на себе та проти себе. Це важливо не тільки під час розриву, а й для розуміння базових знань по психології і механіці відносин, розуміння того, як, які дії в стосунках, ну, підвищують вашу цю значимість, ну, і інтерес до вас, а які, ну, навпаки, зроблять це відторгнення.
Наприклад, це подібно до імпульсів у торгівлі, ну, популярної крипти там біткоїна, де твої емоційні реакції часто впливають на твої рішення, яке є ну, не виваженим, а лише імпульсивним, туди-сюди. В стосунках, як і на ринку, тому ну, є імпульси, то вгору, то вниз. Імпульси – це як ваші ефективні і неефективні дії. Вони можуть бути різними. Деякі так підвищують вашу значимість, тоді як інші, ну так, вони просто понижають її. Або взагалі зливають там ну, нижче плінтуса і ліквідація. Якщо у відповідь на охолодження в стосунках ви намагаєтеся втримати все, ну що у вас забирають, ну, будь-якими там способами ви хочете це лишити, це хибний імпульс, за яким ви рефлекторно там біжите всі. Це призводить до гри проти себе, що знижує ваш образ у свідомості іншої людини. Ваша значимість в стосунках може рости або падати, і те, що ви собою там зараз представляєте, істинно, в значній мірі залежить від того, як ви ну, граєте за себе чи там проти себе, піднімаєте чи зливаєте ну, своє це достоїнство. Щоб інша людина пошкодувала нарешті про розрив, то, друзі, ваш образ все ж має набрати цінності, стати сильнішим. Бо усі ті твої приниження, а потім після них ті смішні погрози, тупотіння ногами, вони тільки знижують вашу ту ну, значимість. Коли ви граєте проти себе, ви просто піддаєтеся своїй тій імпульсивності, тим внутрішнім лише імпульсам, що, ну, що точно призведе до втрати усього, втрати вас, втрати локусу контролю, ну, втрати балансу значимості. Щоб цього уникнути, потрібно зрозуміти, що є ефективною грою, а що грою проти себе, і більше нічого нам не потрібно розуміти. Коли стосунки закінчуються, це може бути через втрату цінності вас, як, власне, суб'єктивного образу в очах іншої тої вашої людини. Щоб уникнути цього, потрібно розвивати себе, свою значимість і не дозволяти своїм імпульсам впливати на свої дії, впливати на свій ну, довгий язик, не ставати як та нереалізована бабуся біля під'їзду, ну, там, де вона всім перемиває просто кісточки. Це, повірте, некрасиво і ніякого явного, ну, не примагнітить когось, ну, і явно не розвинеться за таким чином до вас інтересу. Підсумку, для того, щоб людина при розриві дійсно ну, пошкодувала, що колись там залишила вас, ваш образ повинна бути цінності цієї сили, можливо, навіть ну, на рівень вище, а не бути там жалким чи нерівноваженим, чи нав'язливим. Моя порада: замість хаотичних тих всіх твоїх дій, які і не призведуть ні до чого, слід грати на себе і нарешті зосередитись на своїй цій привабливості і особистому цьому розвитку. Наприклад, почати читати книги, дивитися подкасти, які вам я надішлю.
Друзі, якщо ви бажаєте перемогти, ви повинні стати особистістю, яка викликає повагу. Ви повинні херячити, щоб стати магнітом. Ну, а не як я там часто чую, де ви плачетеся, напиваєтеся і знову там плачетесь, і чогось там ждете, бо лише тотальний ігнор. Ну, індивідуально так, нам потрібно розібрати, і, а ви не розбираєте. Тому, якщо бути вже, ну, дуже чесним, то нам потрібно так говорити про гру на себе. І так, зазвичай ігнор потрібний, але потрібно все одно розібрати. І все одно, знаєте, цей поступовий свій все ж розвиток, а не тільки там уявне, уявляти, а насправді лише сидіти. В багатьох стосунках значущість вашого образу може рости разом із вашим цим розвитком. І ця динаміка, яка робить, ну, будь-які стосунки цікавішими. Впливаючи на себе, ви також так впливаєте на свою цю, ну, привабливість, магнетизм. І, власне, ось цей час при любій нашій дистанції чи ігнорі, і чим ви там, ну, повинні додатково в дійсності зайнятися і заповнювати його той час. Ну, поступово робити, і головне, не, ну, зриваючи, ну, в ніякому випадку не зривати. Стандартна історія товариства, дивіться, вона така. Хлопець там бігав за дівчиною, ну, бігав в школі, вона його там постійно відшивала. Але коли він, ну, подорослішав і знову зустрів її, вона відчуває до нього вже інше, вона відчуває тягу. Чому? Бо тепер він грає за себе, ну, а не проти, зливаючи і там не цінячи себе. Він розвив себе так, що створив в її свідомості, в її голові новий свій образ. Цей образ, до речі, він і заслуговує на повагу. І це всі бачать, а не тільки та дівчина. На цьому ніби все. Давайте завершимо дане відео, трішки все ж, ну, порозмишлявши. Всім дякую за перегляд, всім мир.